Друзі, всім привіт! Чи потрібно на землі проповідники Божого Слова? Чи потрібна церква, де постійно читають і вивчають Біблію? І, звичайно, так. Адже Слово Боже, воно має владу над пеклом і смертю, і дияволом, і над усіма ворогами людства. І чи потрібно дійсно покаяння людині? Це дуже зрозуміло людині, яка перебуває зараз у пеклі. Багатьом відома біблійна історія про багатія, який після смерті потрапив у пекло. Віра і цінності цієї людини, вона привела її у вогняну муку. І він говорить про необхідність покаяння рідних, які залишились в живих, щоб вони могли уникнути пекла. Авраам, він нагадує багатієві, що в його братів є Мойсей і пророки. Це доступна всім Біблія. І нехай вони слухають їх. Але багач, він кричить, що ні, тому що ні він, ні його брати не вірять Слову Божому. І у багатія своя думка: якщо хтось із мертвих воскресне, його рідні покаються. Але якщо за життя людини не вірять Слову Божому, яке їм проповідується, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. Так і відбувається сьогодні. Ісус Христос, Він був розп'ятий за гріхи людства, помер, спустившися в пекло, і воскрес із мертвих на третій день. Але мало хто знає, що таке Великдень, Пасха. Для багатьох це просто Пасхи і яйця, але Пасха – це перехід із смерті в життя, з прокляття в благословення, від рабства сатани в відступництво Боже. Пасха наша – це Христос. Він був убитий за нас і зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи не потрапили в цю смердючу каналізацію всього світу. Він двері в небеса, Він шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього, і кожен, хто вірить в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Так що, друзі, більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і потребуєте покаяння, напишіть нам, щоб долучитися до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Нехай Бог благословить вас. Амінь.